Всім привіт! Це черговий відеоролик на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Sugar Rush на балансі, як можете бачити, у нас 50 тисяч гривень. Почнемо з бонуски за 7500. Якщо не занесемо по ходу відеоролика, то в кінці, як завжди, бахаємо all-in. Але перед початком, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, поставте вподобайку, напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у наступних відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядуйте в закріплений коментар, там на вас чекатиме дуже-дуже приємний подарунок. Ну ми поїхали, друзі, перша бонуска 7500. Давайте подивимося, що вона нам принесе. Так, 3 ракети маємо, 10 обертів, можна занести непогано. Тож давайте дивитись, що у нас буде по іксах, що ми не відкриваємо спочатку. І чи будуть потім поляни, щоб на цих іксах грати. Опа, оце непоганий спінчик, такий би десь в кінці на іксах, ото було б гарно. <clears throat> Так, ну давайте дивитись, давайте дивитись. Продовжую ще грати цей спін, дуже непогано. Два скатери ми вже маємо. А ну дай, будь ласка, третій, я все пробачу. Прямо зараз. Давай, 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 ріднесенький, нумо. Нумо, скатерок. Вже 2000 гривень відіграно, він продовжує ще грати. Спін дуже топовий, вже 32 ікс ми відкрили, але, на жаль, друзі, без третього скатера. Але і так непогано, мега виграш ми маємо вже. Тож давайте дивитись, що в нас буде далі. Так. 2,5 тисяч гривень за один спін. Дуже-дуже топовий результат. Так. Через скіп спробуємо. Непогано, але, на жаль, не там, де треба було зіграти, не там, де сам найбільші ікси. Так, але, ну, типу, теж непогано. З цього боку також відкрили ікси. Тож тепер поляна, де можна грати, більша. Так, непогано граємо, вже 4800 є, 3 оберти ще залишилось. Так, ну щось, друзі, це схоже на те, що буде занос. 5000 гривень вже відіграно, але хотілося б, звісно, в цьому впевнитись. Нумо, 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 ну. Не змушуй мене чекати останнього спіна, але, на жаль, так і є. Так і є. Да не там ти граєш, та що ти робиш? Оце б таку полянку десь отут на 32 ікс, то було б гарно. Ну, друзі, маємо, що маємо. 7900 ми забираємо з цієї бонуски, при тому, що вартувала вона лише 7500, тобто ми 400 гривень ще плюсанули. Типу, непогано, але могло б бути, звісно, дуже набагато краще. Так, ну поїхали, я гадаю, ще раз таку саму за 7500 запустимо. Давайте подивимось, чи це була випадковість, чи це система вже, що воно добре грає за 7500. Тож давайте це перевіримо з вами. Через скіп можна. Так, щось ні, щось ні.
Щось не грає. Так, пішли перші зігровочки якісь. Відкриваємо потрохи ікси. Так. Нумо, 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 давай, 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 Сахарок, без порожніх спінів. Що це таке? Що це таке і з чим це їсти? Оп, сюди. Так, скатер лише один, вже навіть двох не дає, навіть вже не байтить. Оце поляна непогана була. Досить, досить непогано, щоб таку на ікси, ото було б гарно. Так, давай, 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 давай. Все ж таки є де грати. Ікси які ніякі є, 8х присутній, тож можна щось вигадати тут. Так. Один ще спінчик в нас буде. Так, грає? Грає, грає, друзі, вже 3700. Так, і ще вже 5500. Ой-ой-ой, і другий скатер дало. Супер виграш. На жаль, не дотягнули ми до третього скатера. Ретригер нам не дало, але, друзі, це супер виграш. І за один спін 4200, 4300, точніше, ми забрали. Так, і останній спін. Останній спін, на жаль, нам нічого не приніс. Але все ж таки бонуска була досить непогана. Тому я думаю, що не буде помилкою взяти ще одну таку саму за 7500. Тож, друзі, поїхали. Третя бонуска за 7,5 тисяч гривень. Поїхала, 10 обертів ми маємо. Давайте подивимось, що вони нам принесуть. Так, зігровочки є з самого початку. Це дуже добре. Так, треба в такому самому дусі продовжувати. Давай, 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 давай. Через скіп. Так. Щось воно по одному лише. Одну комбінацію якусь ловить і далі все. Далі не зачіпається, так би мовити. Так, зелененьких. Так, добре. Добре. Оп, сюди. І ще зелені. Непогано, непогано, друзі. Ми ще в грі. Так, оп, через скіп не вийшло. Так. Ну, є ікси, треба грати десь в центрі. І останній спінчик, друзі. Ай-яй-яй, дай ретригер, дай ретригер останнім спіном. Нумо, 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 нумо. Ще є шанси. Давай, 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 давай. Та що ти робиш? Ну це... Жесть, це просто крінж. Ну дай, отут воно грає в центр, якийсь там ще третій скатерок піджени, та й буде добре. Ну добре, друзі, поїхали тоді, давайте бонуску за 9 тисяч гривень спробуємо. Що, як вона нам занесе, давайте подивимось, 10 обертів. Щось сьогодні не падає четвертий скатер чогось. О, знову байт, привіт. Привіт, давно не бачились. Давай через скіп, опа. Опа. Так, нумо, нумо, нумо.
І ще раз. Оп, сюди. Так, потихеньку щось відкривається, але, чесно кажучи, знову байт. Привіт, привіт, привіт. Так, ну, ретригер. Ага, понял. На зв'язочку. На цифрах, на лайфі. Так, ну, чесно кажучи, я типу не дуже тут бачу якісь перспективи для заносу, але є 16х. Типу, якщо все прям дуже-дуже-дуже гарно складеться, воно зіграє десь отут, то тоді, мабуть, буде, але ну щось я, чесно кажучи, не дуже в це вірю просто. Так, і останній спінчик, друзі, що. Ого! Ого! Нічого собі! Та ну я в шоці, а уявіть, якщо б воно зіграло там на тих іксах, де треба було. Так, продовжує, продовжує грати. Оце, друзі, спін. Я навіть не знаю, що сказати. Оце так, оце так, так. Ну ви все бачили своїми очима. Це просто остання поляна, яка занесла нам просто 18 тисяч гривень. Типу, бонуска була майже мертва, але, ну, типу, останній спін її витягнув. Це просто топовий занос. X200 та трохи більше, Sensational, ну, все як треба, все просто топово, друзі. А я нагадую, підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекатиме дуже-дуже приємний подарунок. Так, ну непогано, непогано, прям, друзі, дуже-дуже приємно ловити такі заноси. При тому, що, як я кажу, ну, бонуска не мала взагалі нічого заносити, там іксів майже не було, і тут випадає така поляна, звісно. Оце було дуже потужно, дуже потужно, друзі, це було. Занос непоганий, я вважаю. Давайте ми наприкінці цього відоса, щоб не залишати вас без топової бонуски, я гадаю, за 25 тисяч гривень ми можемо собі дозволити зараз взяти бонуску. Давайте саме так і зробимо, друзі, але перед початком, перед тим, як я запущу цю бонуску за 25 тисяч гривень, обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, поставте вподобайку, напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у наступних відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекатиме дуже-дуже приємний подарунок. Поїхали, друзі, це бонуска за 25 тисяч гривень, це майже половина нашого балансу, який ми маємо на даний момент. Давайте подивимось, що ця бонуска нам принесе. Чи занесемо, чи не занесемо. Хотілося б, звісно, десь 75 тисяч, щоб соточка була вже на балансі, тоді було б гарно-гарно. Так, ну зігровочки пішли якісь непогано вже. Потроху відкриваються ікси. Так, через скіп давай. Так. Оп, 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 оп. Зверху все продовжує грати, непогано відкривається. Відкривається потроху поляна.
З іксами. Так. Так, і давай через скіп ще разок. На жаль, ні. На жаль, друзі, не сталося, як гадалося. Але в нас ще три оберти залишається, тому надія все ще жива. Так. Давай, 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 давай. Ікси непогані, ікси досить непогані через скіп. Ну, щось таке собі, звісно. Дуже таке собі. І останній спінчик, друзі, що він нам приносить? Що він нам приносить? Щось, мабуть, нічого, так. Мабуть, нічого, друзі, він нам не приносить. Так, отаким виявився цей відеоролик, друзі. Піймали топовий занос, на жаль, під кінець трохи замазалося, але то нічого. Гадаю, в наступному відеоролику обов'язково ми це відіграємо, друзі. Я дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо ви цього ще не зробили. Ставте вподобайки, пишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у наступних відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекатиме дуже-дуже приємний подарунок, друзі. Я дякую всім за перегляд. До побачення.